Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, машинка у нас, так, заліз перевірити рівень пального, а тут встановлений ось таким чином е, рі-, е, ну, індикатор, так? Тобто, якщо там від двохсот п'ятдесяти я ще більш-менш там якось можу щось побачити, то далі я просто впираюся, ну, головою в бак. І так само з протилежного боку, із середини, я так само, ну, нічого не бачу. Мені, щоб побачити, що там сто п'ятдесят, ну, це при тому, що я навіть ключиком шморгаю трубку, так? І, ну, я не бачу. Воно під таким кутом встановлено, що от я там нічого не бачу. Мені, щоб побачити сто п'ятдесят літрів, мені довелося зняти кріплення і поставити його так, як воно, ну, взагалі-то має бути. Ось. Ось так воно має бути. Ось так ми бачимо сто п'ятдесят літрів, так? М. Нормальна солярка. Бачите, так? Тобто, я ще поспілкуюся з екіпажем, але все йде до того, що я просто, м, переварю кріплення, щоб воно ось так було. Е, ну, тому що як інакше ним адекватно користуватися, ну, я не уявляю. При тому, що, ну, воно, звісно, у нас, як завжди, з часом мутне, там десь щось потрапляє туди, так, і все гірше і гірше видно. А так взагалі не видно. От. Поміняти лапи, кріплення, і все має бути добре. Слава нації!